Сам я з Дніпра, з міста, до війни я мобілізований, бо до війни працював у металургійному секторі. Я 22 роки пропрацював на Криворіжсталі на Арселор, потім Арселор Мітал. А зараз до війни працював у Метінвесті, займався будівництвом нових об'єктів. На Зовсталі, на Ілліча, Дніпродзержинську, на Запоріжсталі. 28 лютого мене викликали в військкомат 1 березня я вже був у бригаді. Якщо ти не був на війні, мабуть, будь-який перший обстріл, бойове хрещення завжди дивує, бо це стрес, стресова ситуація. І оце хто потім зможе це перебороти, засвоїти, той, мабуть, і буде воювати. Я вважаю, що мені це вдалося. Рота вогневої підтримки це. Важка піхота, так звана, ми підтримуємо наші мотопіхотні роти в батальйоні важким озброєнням, тобто крупнокаліберними кулеметами, протитанками управляємими ракетами, гранатометами. Зараз будь-яку мить використовуємо для навчання поповнення, удосконалення, обналення навиків. Зараз проводили учбові стрільби з противотанкових керованих ракет. І як? А як же? Все добре. Наступного разу в бойових умовах, я думаю, вразимо всі цілі на 100%. Я впевнений в цьому. Я думаю, для будь-якого в Збройних силах України ця війна це святе, свята справа. Вигнати підступних ворогів з нашої рідної землі, захистити своїх рідних, свої родини. А після перемоги повернутися та відбудовувати все, все що ці подлюки накоїли тут, наробили. Справ буде дуже багатько. Всі будуть, всі, всі будуть задіяні. Як офіцер, як командир роти, маю бути мотивованим. Тому що якщо командир не буде мотивований, яке питання, як, що, що, що буде казати про бійців. Тобто, навіть якщо бувають часи, чесно скажу, коли скрутно на душі, тяжко, але сам собі накручую, я повинен вести за собою бійців, я повинен їх стимулювати. Тому та я не знаю. Мабуть, козацька звитяга, козацький настрій, запорізький козак посвячений, це моє козацьке ім'я. Щогла — це? Мачта по-російськи, мачта корабельна. Ну, чому, я думаю, і так зрозуміло. Як казали наші діди, наше діло праве, ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Оце якраз такий має бути і так воно і буде.